Наталія Забіла, у нас сьогодні весело. У нас сьогодні весело в дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно, гарно прибрано ялиночку у нас. І блискавками срібними, і безліччю прикрас. Ялиночко, красунечко, ліхтарики блищать. Хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоньки плескаємо, співаємо пісень. Нам дуже, дуже весело. Такий святковий день.